Магічні кешбеки до 17% у Привіт в Приват24.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
7:30 рівно у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Делегації України і США знову зустрінуться наступного тижня, аби обговорити мирний план. Про це заявив Володимир Зеленський. Крім того, він домовився з Трампом, що той прийме українських та європейських лідерів у Вашингтоні в січні. Тим часом у січні в Парижі відбудеться зустріч коаліції рішучих. Буде вирішено внесок кожної країни. Так Макрон прокоментував гарантії безпеки для України після відеоконференції з Трампом і Зеленським. Росія має продемонструвати відповідальність та відкритість до перемовин, зокрема показати намір припинити бойові дії, сказано в заяві прес-служби прем'єр-міністерки Італії Джорджії Мелоні. Перші деталі перемовин розкрили президенти Зеленський і Трамп на спільній прес-конференції. Прогрес у перемовинах відмітили обидва лідери. Зокрема, погоджено 90% мирного плану з 20 пунктів. Повністю погодили питання безпеки з Євросоюзом. Команди продовжують працювати над гарантіями безпеки від США. Сполучені Штати говорять про безпрецедентний пакет гарантій безпеки для України, який називають платиновим стандартом. Невирішеним залишається територіальне питання. Референдум може у цьому зарадити. Наразі домовилися, щоб робочі групи України та США продовжили працювати над документами. Далі будуть перемовини з Росією. Коли будуть перші чіткі результати, про це вже повідомив Зеленський. Я пропоную послухати.
Now, as I said, that we work with Steve and Jared.
Сподіваюся, що в січні будуть рішення по всіх шести документах.
We worked.
Poorly longer, and if it went really poorly, it's not going to happen.
Якщо надто затягнеться це питання, то нічого з нього не вийде.
That would be a shame.
Тому сподіваюся, що за декілька тижнів вирішиться.
There's that chance also. It's possible it doesn't happen. But, in a few weeks we will know one way or the other, I think.
Ми будемо знати, яка у нас ситуація. Може піти все й погано. Можливо, якийсь пункт не вийде узгодити і через нього все розвалиться.
But if it went really well, but it could also go poorly.
Це були складні і детальні переговори.
I mean, we could have something where one item that you're not thinking about is a big item.
З реактивних систем залпового вогню росіяни масово обстріляли Херсон. З вибуховими травмами шпиталізовано двох містян. Загалом у Херсоні та області від російських атак поранення отримали 10 цивільних. Під удар потрапили багатоповерхівки і приватні будинки. Спалахнули пожежі на кількох локаціях. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, тож у місті сталися перебої з електро- та водопостачанням. З важкої артилерії окупанти вдарили по Нікополю, це Дніпропетровщина, побили 5 багатоповерхівок та дитячий садочок. А от по Синельниківському району вгатили безпілотниками. Потрощили два приватні будинки та фермерське господарство. Черговий військовий злочин росіян. За даними Deep State, ворожі солдати розстріляли трьох бійців Сил оборони південніше Гуляйполя Запорізької області. Сталося це 20 грудня. Бійці однієї з механізованих бригад мали зайняти позиції, які перед цим були самовільно залишені іншим підрозділом, але там на них вже чекав ворог. Так повідомили аналітики. Цей випадок є черговим порушенням звичаїв та правил ведення війни.
Україна вперше долучилася до відпрацювання статті 5 на навчаннях НАТО. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Навчання за участі українських експертів стали головною подією програми підготовки НАТО цього року. У них взяли участь близько 1500 військовослужбовців та цивільних фахівців у різних локаціях по всій Європі. Головною метою була оцінка бойових спроможностей одного із корпусів швидкого розгортання НАТО як ключового армійського підрозділу Альянсу. Сценарій розроблений для перевірки здатності Альянсу діяти злагоджено одночасно в кількох доменах, зосереджуючись переважно на сухопутних операціях. Таким чином, у НАТО перевірили нову стратегію зі створення взаємопов'язаних та адаптивних сил. Україна та Росія домовилися про локальне припинення вогню на Запорізькій АЕС, щоб відремонтувати пошкоджені лінії електропередач. Перемир'я зафіксовано за посередництва МАГАТЕ. Очікується, що ремонтні роботи триватимуть декілька днів. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі подякував обом сторонам. 23 вересня було відключено єдину лінію електропередачі, через яку Запорізька АЕС отримувала живлення від української енергосистеми. Цей блекаут став 10-тим за час окупації АЕС росіянами. Зараз Запорізька АЕС окупована російськими військами, які частково використовують станцію як військову базу. Складна погодна ситуація спричинила аварію пасажирського автобусу на Прикарпатті. Автобус перекинувся, один чоловік загинув, ще 13 постраждали, серед них двоє дітей. ДТП сталося між селами Раків та Надіїв Івано-Франківщини. Восьмеро потерпілих доставили до медичних закладів. У салоні автобуса перебували 30 пасажирів і два водії. Частині пасажирів, щоб вибратися із автобуса, знадобилася допомога рятувальників. Поліція встановлює обставини та причини аварії. Причиною могли стати погані дорожні умови. Через сніг на дорозі ще один пасажирський автобус зазнав аварії поблизу Коломиї. Там ніхто не постраждав. У Львові відбулася різдвяна хода звіздарів. Вулицями міста пройшлися близько 2000 учасників. За традицією, звіздарі вирушили від Домініканського собору до площі Ринок, де їх біля ратуші частував пампухами міський голова. Далі фестивальники колядували на площі Ангелів довкола різдвяного дідуха. Після коляди біля пам'ятника Шевченкові звіздарі перейшли до ще однієї святкової локації – головної міської ялинки. Для музеїв Львова звіздарі виготовили 4 унікальні різдвяні звізди. Різдвяна хода звіздарів відбулася під час традиційного фестивалю «Спалах різдвяної звізди», який відбувається вже у Львові 20 років поспіль аж. Ось так, йдемо далі на життя. Це сніданок. Ну, власне, вікопомна неділя вчора була, не лише танцями з зірками, паралельно були ще й дуже важливі такі трекові переговори, яких називають політологи.
Та о 20:30 приблизно за київським часом розпочалась зустріч Дональда Трампа і президента Зеленського. Власне, і зараз світові ЗМІ прикуті до фактично кожного слова, кожної заяви, яка була сказана і на прес-конференції, і взагалі. Ну, от, власне, про мирні переговори між Україною та Росією говорять вже як про переговори на фінальній стадії. Про це пише видання Axios з посиланням на заяви Дональда Трампа. Ну і американський президент, зараз цитуємо, заявляє, що Україна матиме міцні гарантії безпеки в разі мирного плану.
Да, це видання «Лемонт». Далі, от, наприклад, ще одна заява Хілл. Ми виконуємо свою роботу. Це, власне, заява Трампа про завершення російської війни в Україні. Американський президент там каже, що справді вірить, що є задатки для угоди, яка буде вигідною для України, вигідною для всіх. Так, а от CNN. Чи очікує Трамп угоди до кінця року? Американський президент уникнув відповіді на запитання журналістів. І не зрозуміло, чи то просто журналісти з CNN його тригернули, чи, власне, от він так уникнув. Але насправді дуже не завжди оптимістичні є заголовки різної преси. Financial Times, наприклад, попередньо в пуші своєму, ну, терміновій новині, які прислав, да, каже, що, знову ж таки, всі дані джерел їхніх таємних інсайтів підтверджуються про обмеження, які, можливо, будуть та на обі сторони накладені обидві, і російську, і українську, але не факт, що мирні переговори закінчаться миром найближчим часом. Це теж припускають, наприклад, джерела Financial Times. Коротше, дуже по-різному все поки виглядає, от, але принаймні те, що була спільна прес-конференція, це оптимізм. Це оптимізм однозначно.
Це точно. Ну, сьогодні будемо ще додавати вам трішки інформації з вчорашньої зустрічі між двома президентами. Ну, а поки що традиційно йдемо на погоду, яким буде 29 грудня. Ну, мені здається, з вчорашнього дня точно всі бачать, що в столиці засніжило добряче. Христю, Боже, бачимо, як тобі холодно. Розповідай, якою буде погода, чого нам сьогодні очікувати.
В принципі, можеш навіть не розповідати, все видно, якщо що.
Вітаю. Може просто постояти, помовчати, ви будете дивитися, як мене засипає тут потроху снігом.
Та-та-та.
Вітаю, колеги, доброго ранку, глядачі. Справді, з вчорашнього вечора вхурделило в столиці. І, власне, не тільки в столиці, ви можете бачити, сьогодні з самого ранку сніг не перестає йти. Але скажу стосовно температури і моїх відчуттів, ви знаєте, що насправді зараз мінус 4 в Києві. І в порівнянні з мінус 10 на минулому тижні, то вже, в принципі, не так і холодно. Якщо не зважати так на такий вітерець, який і роздмухує, власне, цей сніг, то, в принципі, якщо вдягати шапку, вдягати рукавички, можна класно насолоджуватись такою святковою, справжньою зимовою атмосферою. В кого є ще можливість взяти сьогодні з собою Взяти санчата і трошечки на них поїздити, мені здається, взагалі дуже таки класна погода. Власне, сьогодні сніжитиме по всій території України, ну майже по всій. І вночі та зранку температура абсолютно повсюди будуть мінусовими. По обіді подекуди мінус може змінюватися на плюс, але все детальніше вам зараз по регіонах розповім. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. І от на сході країни сьогодні вночі температура опуститься до мінус 5 градусів морозу. Вдень в Луганську та Донецьку буде температура також мінусовою, від мінус 1 до мінус 4 градусів, а от у Харкові можливий невеличкий плюс, зокрема плюс 1 градус тепла. Але при цьому синоптики опади у вигляді снігу обіцяють тільки у Харкові. На півдні ж країни сьогодні сніжитиме абсолютно усюди. Вночі та зранку фіксуватимемо від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. Вдень температура коливатиметься від мінус 1 до, можливо, плюс 1 градусу. Засніжить сьогодні і по всьому заходу країни. Вночі температура опуститься до мінус 5 градусів. Вдень можлива зміна мінусу на плюс, знову ж таки, можливо, фіксуватимемо плюс 1 градус тепла. На півночі країни сьогодні також по обіді від мінус 1 до плюс 1 градусу. Вночі стовпчики термометрів максимум опустяться до мінус 5 градусів і по всьому регіону впродовж всього дня сьогодні синоптики прогнозують сніг. Засніжить сьогодні також і в центрі країни, там вночі до мінус 5 градусів, вдень температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу. У Києві сьогодні по обіді обіцяють максимум мінус 2 градуси, можливий також 0 і також сніг протягом усього дня, як я вам вже казала, зараз в столиці ми фіксуємо мінус 4 градуси. Щодо температурних рекордів, то у столиці найтепліше 29 грудня було двічі у 2017 та 2023 році. Тоді зафіксували плюс 8 градусів. А от мінімум відзначився 1930-й, тоді було мінус 26. І якщо говорити про народні прикмети, то наші пращури вірили, що власне якою погода буде сьогодні, такою вона і протримається до 19 січня. Тому, як на мою думку, колеги, це дуже така класна, правильна і кайфова зима, тому я особисто не проти, що така погода буде аж до 19 січня.
Ні, ну з таким шаликом, слухай, можна бути і не проти, я розумію, звичайно, до 19 січня. А ми тут з Нелею молимося, щоб народні прикмети, знаєш, були історичними ще й, крім того, що народними.
Можливо, чийсь прогноз таки не справдиться, знаєш, про те, що у нас тепер тільки теплі зими, ніякого снігу, ніякого теплого одягу і все.
Та.
Може, все ж таки нам трішечки зими.
Додасть погода. Дякуємо, Христю, біжи, зігрівайся.
Спасибі, Христино. Насправді, думаєш, одразу кілька у тебе в голові історій, як зараз модно говорити, треків, та одразу це фронт, одразу це історія все-таки і глобального потепління, одразу це якогось особистого комфорту, хто що любить.
Звичайно.
Коротше, і як це все ідеально, ти нічого не знайдеш, це просто якісь, ну, і так завжди, і так щороку. Ну.
Та, ну далеко не відходячи від погоди, будьте, будь ласка, обережні на дорогах, не лише в столиці. От зараз, наприклад, ДСНС Івано-Франківщини фактично рятує людей, евакуюють людей з різного виду транспорту з дороги. Надзвичайники вже відбуксирували 12 авто і автобус через погіршення погодних умов на автошляхах. 32 людини евакуйовано, тому будьте, будь ласка, обережні і зважайте на прогноз погоди, тому що, ну, от справді негода зараз добряче так лютує, і снігу, ви бачите, засипає дуже-дуже багато.
Аварії на дорогах просто тьма, просто тьма. Обережними будьте, будь ласка, перші дні, як випав сніг, просто не можна було проїхати, ти просто об'їжджаєш аварії постійно, всі фотки слали, в мережах це викладали. Будьте дуже обережними. Будь ласка, шліть, до речі, яка у вас погода в вашому районі, в вашому місті, в вашому селі.
Давайте прям звіримося, знаєте, що там показує термометр і що у вас за вікном зараз відбувається.
От, перекличка така.